Навчаються на операторів дронів у сільському господарстві на Вінниччині тринадцятеро чоловіків та жінок опановують нову спеціальність. Серед учасників ветерани та ветеранки російсько-української війни, а також дружини військовослужбовців. Навчання триває один тиждень і є повністю безкоштовним. Учасники здобувають практичні навички з управління дроном, аграрного оприскування та технічного обслуговування апаратів. Детальніше нам розповість Леся Турчинська, керівниця проєкту «Оператори дронів у сільському господарстві». Вітаємо вас.
Доброго дня.
А, власне, розкажіть про ідеї організації таких курсів та про необхідність підготовки операторів дронів у сільському господарстві.
Дякую за таке питання. Ви знаєте, наша громадська організація е, дуже активна, і ми завжди шукаємо е, якісь цікаві ідеї для реалізації в нашій е, громаді і у області. Е, коли ми побачили, що Український ветеранський фонд е, пропонує прийняти участь у конкурсі написання грантових заявок у конкурс, власне, «Варто єднання два нуль», у нас виникла така ідея провести опитування серед ветеранів, з якими ми спілкуємося, з якими ми на постійному зв'язку. І вже ось, коли ми провели таке дослідження, ми зрозуміли, що ми повинні писати заявку, приймати участь у цьому конкурсі саме за тематикою «Оператор дрона у сільському господарстві». Тому що для хлопців це було цікаво, це було щось нове. Той, хто працював в умовах військових дій, да, з дронами, вони, хлопці хотіли трошки в іншому напрямку себе спробувати саме в агросекторі. І саме тому з такою тематикою ми прийняли участь у конкурсі.
Чи багато охочих було опанувати новий фах?
Так, ви знаєте, дуже багато людей відгукнулися. Ми маємо заяви. На, наразі тринадцять чоловік вже пройшли навчання, отримали сертифікати про курс. Є, є хлопці бажаючі, і що немаловажно, жінки. Наразі дуже багато таких чоловічих колись професій опановують жінки. І у цьому курсі так само двоє, дві дівчини прийняли участь, і група в захваті від того, наскільки це дієво, наскільки це цікаво і потрібно.
Як, власне, проходить сам курс навчання і хто навчає учасників та як проходять, власне, і практичні заняття?
Взагалі, е, проект розрахований, реалізація проекту розрахована на дев'ять місяців. Під час навчання ми е, плануємо провести ще два курси.
Ну, це перший, так, так, так.
Перепрошую.
Це перший курс, я правильно розумію. А ось подалі, чи плануєте ще подібні організовувати?
Так, у нас ще буде проведено дві сесії, на яких така сама кількість учасників на кожну сесію прийме навчання у даній програмі.
Дуже дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і на все добре.
На все добре.
Нашим глядачам нагадую, Леся Турчинська, керівниця проєкту «Оператори дронів у сільському господарстві», була з нами на зв'язку.